Беріть парасольки, чай і друзів. Це меседж, якому цьогоріч виповнюється уже одинадцять років. Тоді на Майдан Незалежності вийшли не лише опозиційні до режиму Януковича політики, але й звичайні люди, переважно студенти. Далі було побиття, кров, постріли, відчайдушний громадянський спротив і Україна на перших шпальтах світових ЗМІ. Зима, що нас змінила. І за плином часу висновки зробити про цю точку неповернення можна вже і з точки зору історії. Детальніше про це Анна Брикова.
Україно, Україно, після далечі доріг.
Перші дні – пісні, гарячі напої і кілька наметів. Переважна більшість учасників – студенти або ж трохи старші активісти. На вулицю громаду вивела незгода з різкою зміною позиції влади щодо асоціації з Є С у Вільнюсі. Янукович її так і не підписав, а учасників мирного протесту чекав розгін силовиками, який назавжди змінив хід історії України. Протест масштабувався у мільйони. Гнівом вибухнули всі регіони України, трансформувалися і настрої та вимоги.
Саме побиття студентів на Майдані тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року призвело до того, що народ став проти влади за цінності. Тому що цінностями були побиття дітей. І для українців це абсолютно є цінність найвища. Це діти, це сім'я.
Утім, оглядаючись на одинадцять років по тому, фахівці констатують, соціальна напруга в українському суспільстві визрівала вже давно і мала вибухнути.
Локальні повстання, протести – це і тарифний майдан, і податковий майдан, і буквально перед цим був мовний майдан. Тобто з різних сфер життя було виявлено незадоволення. Крім того, також були і зовнішньополітичні аспекти, які пов'язані з зовнішньою економікою і фінансами.
А ще узурпація економіки внутрішня, яку чинив клан Януковича і згортати процеси не збирався. Тож після Революції Гідності і втечі горе-гаранта розпочалися процеси перезавантаження держави.
Революція Гідності ж призвела до повної зміни і перезавантаження вищих ешелонів влади, призвело до перезавантаження відносин між громадянами та владою.
Зрушення відбулись і у запитах українців щодо зовнішньої політики.
У нас кардинально змінилося і почало змінюватись ставлення людей, так би мовити, статистичне ставлення людей до західного вектору, не лише Євроспілки, а також і НАТО. І в нас кардинально змінилося ставлення до Росії.
Адже очевидним у ході Революції Гідності став взаємозв'язок тодішнього режиму з Кремлем, а кожен контакт Януковича з Путіним призводив до нових жорстоких спроб придушення спротиву з залученням російських спецслужб, як виявилось пізніше.
Майдан – це якраз був, була та точка, яка дала зрозуміти кремлівському режиму, що українців вже не вдасться повернути назад до радянського ярма руками проросійських урядів чи президентів. Тому так і розпочалася війна, бо Путін чітко зрозумів, що Україна стала на свій шлях розвитку, який абсолютно не співпадав із планами створення нової Російської імперії.
Цивілізаційний вибір – так нині кажуть про Революцію Гідності, адже остаточно саме вона зірвала маски, коли росіяни почали всіляко поплюжити прагнення українців і наважились на гібридну війну, розпочавши бойові дії на Донеччині і Луганщині і окупувавши Крим.
Той мирний спротив громадян переріс уже у захист нашої територіальної цілісності, незалежності і майбутнього зі зброєю в руках, адже багато майданівців прямо з Майдану, полишивши дерев'яні щити і пластикові каски, одягнувши воєнну амуніцію, пішли захищати Україну від руського міру на сході України.
І боротьба триває досі, адже Росія не полишає спроб нав'язати Україні свою парадигму світу, вже не політично і економічно, а зброєю, ракетами та знищенням народу. Бо ж саме Революція Гідності зламала путінський сценарій поглинання сусідньої країни і знищення національної самоідентифікації українців. Анна Брикова, «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.